Всім дай Боже! Так як ви знаєте, що ми фактично працюємо 5-6 днів на тиждень. Тому, скоріш за все, більше відео з моєї роботи буде на YouTube каналі. Ну, я вам буду показувати, як ми робимо, що ми робимо, всякі різні нюанси і так далі. Тому, хто ще не підписаний, підпишіться. А ми їдемо на наш об'єкт. Далі ви побачите все. Так як я більше відео знімаю на TikTok, і мені дуже багато людей пишуть по приводу з роботи. Чи якась робота, чи можеш допомогти. І людей 15-20 пише. Розумієте, я вже просто якось так мені надоїло кожному все відписати, я так легенько ігнорю. Дещо я можу порадую, я пораджу. Ну просто коли тобі вже люди пишуть, а, типу не відписуєш, не хочеш мені допомогти. Ну просто коли тобі людина пише, привіт, знайди мені роботу. Чоловіче, бля, я тобі не якась контора по пошуку роботи і так далі. То не до мене з таким питанням, і люди на то обіжаються. Але що поробиш, та і ми біжимо, біжимо, біжимо на роботу. Що, приїхали вже на наш об'єкт, як бачите. Беремо свою штуку на голову і ліземо туди доверху. Погнали. Що зараз будемо робити? Така сьогодні моя задача. Беремо нашу сіточку. Прибиваємо, вчора щось трохи робили, прибивали. Зараз треба далі продовжити зробити. Бляха, Соня така жара, ще й блін. Ну нічого, зараз то таке. Туди-сюди зараз буде все по красоті, як має бути. День-день, день-день. Та курче, мусив спуститися. Нема грайнера, бляха-муха. Без грайнера я сітку не поріжу, ножицями воно не піде. Так, грайнер є. Так. Так. Грайнер маю, вже зліз, бляха-муха, то зрву. Трохи. Сидиться і так прибиває, тільки я не розумію, як сказав шеф, та мембрана, ну, але хочуть, треба технології, най буде, добре. Сіточку ми нашу, да? Зараз сітка.
Моя любима. О, колега поїхав. Так от, так от. Там я кусок дам. То не є проблем. Поставити, бень. Трохи вийти. Все перебиваєш. Трошки одному незручно. Ну, треба, треба, ти робиш, робиш. Так от. Нічого дійсно складного нема. І все. Та і так ось і прибиваєш, і то не є проблема. Таке ось так. Все робиш, сонечко, погода. Зараз собі обріжу. Головне кути. Добре зробити, щоб плюс-мінус хоча б було сходилось. Якийсь кут виглядав. По-людськи, по-людськи трохи робити. Знаєте. Звісно, говорити, працювати. То, щоб якесь відео вийшло. Трохи важче. Ви мене запитали, чи мені подобається в Канаді, бо я ж перед тим в Німеччині працював. То я можу з певністю сказати, що мені тут краще. Рахуйте, плюс колектив і так далі. Колектив дуже взагалі на роботі багато що рішає. Ой. Наприклад, взагалі на ту роботу ходжу з задоволенням. Чом би і ні. Мені сказали, чи я би лишався в Канаді. Просто то вже далі діло часу. Як воно буде, ніхто не знає взагалі. Наперед дуже не думаю, ну просто буде видно, та й все. Взагалі так, знаєте, як то в роботі, підготувати собі і так далі. Ту всю двіжуху піднести, принести. Дуже забирає багато часу інколи, чим сама робота. І ті, що так працюють десь на будовах, знають, десь ці scaffold збери. Scaffold то по-англійськи, у нас тут ще рештовка. Збери собі, то все підготуй. Все як має бути. Знаєте, так що просто.
Ну, робота не важка. Робиш і ти робиш. Там далі буде видно. Що я тільки в Канаді 4 місяці. Але мені краще, ніж тут в Німеччині. В Німеччині якось так, блін, напряжно, а тут якось люди попростіше і так далі. Так що працюється поки. <laughs> Я так, коротше, свого шефа підмахую, кажу, та ти Феррарі, він каже, чого? Бо, коротше, ви б бачили, як він то все робить швидко і, типу, зразу якісно. Я йому тільки три відра, все, нема, камня треба, все треба, він такий швидкий, тому і Феррарі, кажу, то що, кажу, ти ніякий не Ланос, кажу, і не дев'ятка. <laughs> Каже, лахає з мене, так от. Я шеф класний. Хоча він не любить, коли його шеф називають. Володя, глянеш ти, ну, нормально, нормально все. <laughs> Все, зараз далі. Так собі і подумав. Міряв собі кругом, щоб то клаптиками не клеїти, я собі зразу в круговую. Все як має бути, грайнера треба взяти, бо то не буде кому мені подати. Так ви як один робить, знаєте, трохи як напряжно, як не напряжно? Просто купа інших рухів тобі треба робити. Але то все пацани роблять, там сам. Там потім далі такий буде один цікавий об'єкт біля води, то взагалі нам буде по кайфу. То все побачите, все буде знімав, курче, може ще буду дві-три частини, там такий котеджний будиночок, два входи. Якось то буде. Так, як то не зробити. Зараз буде, зараз буде. Ось якась банючка. Фе. От що у нас потрошки вийшло. Я вже нарешті добив ту сітку, все як має бути, тільки лишилося заперджувати, затягнути доверху. Я вам зараз покажу, як знизу виходить офігенно. Я тільки но замітив. Тепер гляньте. Щось бляха-муха добряче горить. Да, то не так, як в нас в Україні, хоча добре, що я того не знаю, але що поробиш, блядь, що з цим, нахуй, з нашими сусідами і так далі. Опа! Бачите? Вже трошки затягую, затягую, знаєте. Маска, камінь, все як має бути. Зараз ще забув вам знизу показати, бо не було часу. А зараз вам покажу. Як то знизу. Сука. Міліметражно. <laughs> Може, так, блядь.
Прикиньте, то вирізаю з цілого суцільного каменю і роблю таку штучку тоненьку. Я думаю, скільки то трохи виходить переводу камню, але. Що? А, форкліфт? А. <laughs> Бачите, який в них форкліфт, а який в нас? То так має бути. Які всі задивили, троє встали. <laughs> Так. Опа. Зараз собі масу. То маса на камінь така клей. А то звичайне, то затягувати. Зараз буде. Ну, типу, знаєте, відносно нічого складного немає. Просто знайшов собі зручну позицію. Взяв, застер, затягнув і все. Рівненько плюс-мінус зробив. Нічого такого складного нема. Ну, мажеш, мажеш, знаєте, хто говорили, хляб на себе, хляб на мур і так далі. Тут десь, коротше, в такому самому роді. От аби нині пасувало, то затягнути. Курче. Затягнути, щоб все було добре. Сохло. Як говорить мій шеф, що ми вже ту чівню на сьогодні закінчили. Ну, хоча б затягувати. Хтось зараз каже, ви неправильно робите там чи ще щось. Чесно, нам взагалі без різниці, просто як нам сказали, як вони хочуть того, то ми і так робимо. Тут можна було хоч взяти цементборд набити, хто шарить цю двіжуху, що це таке, і все. І нічого дуже сильно не видумувати. Але вони захотіли так. Ну і буде добре так. Як то говорить хазяїн барин. Наше діло воно зробити. Так ой, затягнув, затягнув. І все. Все, я до роботи. Ну, коротше, на такий в нас сьогодні результат роботи получився. І це на сьогодні. Бачите, як це виходить гарно камінь, бляха-муха. Бля, це красота просто. Зараз вам ще покажу знизу. А решта відео дозніму завтра, коли ми закінчимо, то все. Бо ми зараз збираємося і йдемо додому. Спішимося одним словом. Бачите? Дерев'яна хата, та. Що там хлопи ще робить?
Ну, а ми додому, але зараз ще покажу вам знизу. Зараз, секунду, секунду. One minute. Ух. Сьогодні жара. Одна двіжуха. А це що за сьогодні зробилось? Ні? От скажіть, блін. Це все тільки треба буде заджойнувати кожен шовчик. Буде взагалі бомба. День другий, як ми сьогодні приїхали на наш об'єкт і робимо нашу чівню. Маска, маска, маска вже готова, все як має бути. Бачите, все як є. Файно клей такий, коротше. І до роботи. Зараз покажу ще вам трошки, як сам процес і кладка цього каменю, вініру. Як то можна сказати, наша чівня підходить до завершення. Мені тільки залишиться завтра, теж буде на сьогодні це все заджойнувати. Знизу я вже це все зробив. І все, фініш. Тому, якщо таке якесь простеньке, коротеньке відео вам сподобалось, ставте лайк, там підписуйтесь. Не забувайте там ті дійсно моцні лайки. Далі більше. Всім па-па!